Радісно і сумно, ми вже випускники, і спогади завжди з нами. Пролетіли швидко шкільні наші роки, не передати вдячність словами. Зніми цю мить, на ній ми такі класні, хай нам щастить, і мрії нехай не згаснуть. Лови момент, ці кадри такі яскраві, ми всі майбутнє нашої держави. Малюй собі.
Весна у літо переходить плавно.
І світ навколо радісно цвіте.
Здається, в перший клас ми йшли недавно, та відпливло дитинство золоте.
Кудись туди, де проживає казка, де розмовляють квіти і трава.
Де зігріває сонечко і ласка, і радість та любов така жива.
Шкільного, рідного порогу.
Для нас останній дзвоник продзвенить.
Покличе юність у складну дорогу.
І це в житті залишиться як мить. Мить дивовижна і така щаслива.
Де стільки сонця й радості було.
Шкільне дитинство, юність, справжнє диво, що з дзвоником у вічність підійшло.
О, добре доле, дай могутні крила.
Ми помандруємо в світле майбуття.
Де наших мрій пурпурові вітрила.
І нас чекають справжні відкриття.
В стрункій шерензі, у майбутнє зупинивши крок.
Врочисто стануть на лінійку
ті, для яких востаннє пролуна дзвінок.
Для них тісним стає шкільне подвір'я. Вчорашні малюки сьогодні з юністю зустрілись.
Вони для цього довгий шлях пройшли.
Зустрічаємо!
Наших дорогих,
розумних і кмітливих,
усміхнених,
веселих,
жартівливих, закоханих, мрійливих,
задуманих,
серйозних і дорослих,
серцю милих,
випускників 2025!
Року!
В наступнім вересні настане той день. В журналі не буде наших прізвищ і імен, і будуть вчителі казати вже іншим про ліс руки, що ваш клас був найгіршим. Нас єднали зум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто міг дать списати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити в щоденник. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми до кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Колись вважали ми найбільшим горем день проведення батьківських зборів, чи коли вчителі збирали шпаргалки, які ми цілу ніч писали палко, та в голові вже життя теореми, на нас чекають далі інші проблеми. Кожен кінець для нас ніби латка, та дякуєм школу за всі початки. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще розкидало по світу.
Ми трішечки заздрим малечі шкільній.
В них скільки ще буде цікавих подій.
Вони нас зібрались вітати, неначе.
Говорять, що істина у слові дитячому.
Всіх випускників вітаємо з останнім дзвоником шкільним. Щастя всім ми вам бажаємо.
Веселих, гарних, молодих! Чекає вже на вас дорослий світ барвистий. Тож бережіть в душі солодкий смак дитинства. Вам крок за кроком йти дорослими стежками.
Тож люблячі серця хай будуть поруч з вами. Прекрасне майбутнє
для вас неминуче. Тож хай воно буде зірково блискучим. А спогади про шкільну гармонію хай будуть ніжними, мов пелюстки півонії. Хай вас промені голублять і тепло вам віддають.
Хай усі вас дуже люблять.
Всім щасливо! Добру путь!
Ну ось і все. Спасибі, люба школа, бо промайнули довгих 11 літ.
Уроки і дозвілля, друзів коло, прекрасний, чарівний дитинства світ.
Ну от і все.
Вже перегорнули підручники в останні сторінки.
І якось так раптово ми відчули, що лине час скоріше від ріки.
Шановні наші вчителі, сердечно вдячні, наші милі.
За те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Ми всі здорові, щастя вам бажаємо.
Бо стан душі не висловить словам.
За те, чого навчилися і знаємо, сьогодні ми завдячуємо вам.
І цей останній дзвоник будемо пам'ятати.
І мудрість вчительську, і тепло долонь.
Бо тільки вчитель може віддавати любов свою і серденька вогонь.
Дорогі наші випускники, сьогодні ви стоїте на порозі нового життя.
Позаду дитинство.
Попереду безмежжя доріг.
Вибір майбутнього і велике доросле життя.
Ми не лише давали вам знання.
Ми прагнули дати вам більше.
Дати те, що з часом не зникає і не втрачає цінності.
Ми хотіли дати вам крила.
Крила – це віра у себе.
Це вміння любити.
Прощати.
Мріяти.
Крила – це ваша свобода.
Ваші таланти.
Ваші щирі і палаючі серця.
Бажаємо вам не боятися літати.
Не зраджувати себе.
І пам'ятати, хто має крила, той завжди знайде свій шлях.
Ви можете стати ким завгодно.
Вчителями, лікарями, інженерами, митцями, економістами, підприємцями.
А найголовніше – залишайтесь людьми.
З відкритим серцем, добрим словом,
чистими помислами.
Не розгубіть свої крила у буденності.
Не дайте світу переконати вас, що літати марно.
Світ потребує тих, хто має крила.
Хто вміє бачити далі.
Хто здатен змінювати себе і змінювати світ.
Ми віримо в вас, в ваш успіх.
Любі випускники, летіть з добром у серці.
Кружляє тихий, милий вальс.
Розлука підхопила нас.
В світи доріжка поведе.
Прощай!
Дитинство золоте!
Дзвінок останній, перший крок в житті.
Палкий порив у юності надії.
Нехай щастить вам, друзі, у путі.
І хай здійсняться ваші світлі мрії.
Малюй собі мрії, іди вперед і не втрачай надії у добрий час, нехай міцніють крила, Ця мить для нас, ми всі такі щасливі. Вчителям ми вдячні за відданість і час, за жарти і любов безмежну. Та останній дзвоник пролунав для нас. Ідемо у життя незалежне. Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Хай нам щастить, і мрії нехай не згаснуть. Лови момент, ці кадри такі яскраві. Ми всі майбутнє нашої держави. Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Хай нам щастить, і мрії нехай не згаснуть. Лови момент, ці кадри такі яскраві. Ми всі майбутнє нашої держави. Малюй собі, малюй собі мрії, іди вперед і не втрачай надії у добрий час, нехай міцніють крила, ця мить для нас, ми всі такі щасливі. Все буде так, як треба нам. Кожен вирішує свою долю сам.